Найхолодніший ранок зими. У Рівному та регіоні стовпчики термометрів опустилися до мінус 17 градусів. Окрім цього, область вкрило істотним покривом снігу. Найбільша його висота на півночі Рівненщини – більше 10 сантиметрів. Як розповіла начальниця відділу метеорологічних прогнозів Рівненського гідрометцентру Ірина Вакулінська, в Україну продовжує надходити арктичне повітря з півночі Європи.
Найміцніші морози на цьому тижні очікуються на початку тижня, в першій його половині. Нічні температури від 10 до 15 градусів морозу. Найхолодніша була ось ця ніч. По Рівненщині від 16 до 18 морозу по факту маємо.
Синоптикиня зауважує, у другій частині тижня мороз трошки послабшає. Вночі варто очікувати 5-10 градусів морозу, а вдень температура може сягати нуля. Суттєвих опадів не очікується. Вчорашній снігопад додав роботи рівненським шляховикам. У міськшеу зазначили, що техніка працювала всю ніч. Сьогодні комунальники продовжують боротися з ожеледицею на дорогах і тротуарах.
Тобто вчора з 6 години почався сніг, працювало 12 одиниць техніки і все чистилося і посипалося. Через що зараз у нас немає ніде не заторів, нічого. Транспорт весь їздить, автобус їздить, тролейбус їздить, нарікань немає.
Ми опитали рівнян, чи задоволені вони роботою комунальників.
Комунальники працювали, працюють і будуть працювати. Все в нас в місті Рівному нормально. Зима є зима. От. А так нормально все кругом.
Я не сказала, що слизько. Я не оцінюю, я б не сказала, що там вдало чи не вдало. Просто ну, на даний момент те, що я бачу, ну, нормально.
Ну, техніка ніколи лишньої не буде, це точно. А так, ну не знаю навіть, що сказати. Посипати більше.
Комунальники додають, що роблять все можливе, аби забезпечити комфортні умови для пересування містом. Хоча цієї зими морози не були настільки частими та стійкими, варто бути обачним навіть на посипаних дорогах, аби не травмуватися. Артем Височин, Аліна Качан, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.